Блядь, ти. Бугаєте голу хату.
Чуєш, що жінка дзвонила?
Кілько я тебе буду брити, ну?
Жінка дзвонила, Діма.
Жінка моя, блядь.
Ти питалася, де ти є, так?
Так.
Ти казав, що вагонку
Вона вже зі мною не говорить.
Ага, вона
Так, і що?
Все, кіда.
Буде говорити.
Ні, вона зі мною не говорить.
Та не бійся.
Все, все. Говори з ким хочеш, вона зі мною ні.
День не поговорить, а потім буде ціле життя говорити.
А потім захоче, так? Ну, а що Що ти не буде, блядь, вмирати, нахуй, ти перед смертю.
Я не переб'ю?
Бля, поговори зі мною на одрі твоєї смерті. У тебе це таке, видь? Це тебе пісеню. Ба.
Ой, ой, бля,
Що? Ти ж не кажеш, що тобі треба зуби почистити. У тебе тут пиздець.
Ні, та лише, бо то ми це чистили метал, блядь. Ти хочеш,
Та я що?